Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, хто з внутрішньо переміщених осіб залишиться без державної допомоги. Почнемо з теми допомоги для переселенців. Уряд продовжив виплату допомоги для В П О, але при цьому вирішив дещо переглянути список тих, хто буде її отримувати. Це рішення з категорії тих, які дуже швидко розлітаються інтернетом, тому що воно дуже соціально чутливе. Наприклад, до фінансування політичних партій немає такого інтересу чомусь. А, походивши коментарями, я побачила багато різних вже варіантів, як саме буде реалізуватися це рішення, багато трактувань, включно з тим, що це нібито пенсії забирають у В П О, які виїхали за кордон. Давай окреслимо, про які саме виплати йдеться.
Тут йде мова не про пенсії, очевидно ж, а йде про виплати, які спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб. І з першого серпня дві тисячі двадцять третього року вони автоматично на шість місяців продовжуються. Це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, а також особам, які внаслідок бойових дій, терористичних акцій, диверсій, спричинених збройною агресією Росії, мають зруйноване або непридатне для проживання житло.
І Кабмін позбавляє виплат деякі категорії людей, і найбільше обговорень викликало саме те, що серед цих категорій опинилися люди, які понад місяць були за кордоном. І з одного боку це видається логічним, тому що якщо люди виїжджають як біженці в іншу країну, вони отримують допомогу вже від цієї країни. А з іншого боку, якщо людина, наприклад, поїхала на лікування за кордон, наскільки це чесно?
В урядовій постанові передбачені винятки для цього тридцятиденного періоду і, зокрема, в цей період не включаються дні службових відряджень, оздоровлення дітей, стажування, лікування, реабілітації, якщо вони підтверджуються відповідними документами, а також дні перебування за кордоном з таких причин, як смерть членів сім'ї особи та її родичів, догляд за хворою дитиною віком до вісімнадцяти років або перебування в закладах охорони здоров'я, судових та правоохоронних органів, через що людина не змогла повернутися у встановлений термін в Україну.
А які ще категорії людей вже не отримують допомогу в серпні?
З першого серпня вона припиниться для цих, які перебувають за кордоном більше як тридцять календарних днів підряд, як ми вже обговорили з тобою. Також ті, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, які були засуджені за злочини проти основ національної безпеки або оголошені в розшук, і ті, які повернулися до покинутого місця проживання на територіях, включених до переліку територій, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій або тимчасової окупації.
Також уряд планує провести перевірку того, скільки грошей мають переселенці на своїх рахунках, які покупки вони робили і що мають у своїй власності. Це теж виглядає дуже справедливим, і мене насправді дивують люди, які мають можливість купувати зараз землю і будинок, і все одно претендують на ті нещасні дві тисячі.
Це, це дивно і це несправедливо. Але цих критеріїв дуже багато, на основі яких можуть позбавити виплат, і чи ми можемо всі зараз перевірити?
Справді, з першого вересня дві тисячі двадцять третього року буде припинена виплата внутрішньо переміщених особах, якщо за результатами верифікації буде встановлено, що після того, як ця постанова набрала чинності, тобто з одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, ця внутрішньо переміщена особа придбала транспортний засіб, з року випуску якого пройшло менше п'яти років, або придбала земельну ділянку, квартиру, будинок, інше нерухоме майно, цінні папери, віртуальні активи або інші товари довгострокового вжитку на суму понад сто тисяч гривень. Є важливий виняток. Сума сто тисяч гривень може бути більшою і виплати не будуть позбавлені, якщо ці гроші витрачені на купівлю робіт або послуг, пов'язані з будівництвом, якщо в особи пошкоджене або знищене житло, і вона може це довести. Також, якщо особа має на своєму депозитному банківському рахунку більше ста тисяч гривень, вона знову ж таки буде позбавлена цих виплат. Або вона купила валюту в еквіваленті ста тисяч гривень, або має у власності житлове приміщення, або частину житлового приміщення, або іншу нерухомість, яка розташована на територіях, яке не є в зоні бойових дій і не на тимчасово окупованій території. Також позбавлені виплат будуть особи, які перебували на повному державному утриманні в будинках дитини, дитячому будинку, будинках-інтернатах або будинках-інтернатах для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, а також в закладах спеціалізованої освіти військового спрямування.
Ну, виглядає справедливо, тому що і так вже отримують повністю державне фінансування ці люди. А як саме уряд планує перевіряти ці критерії?
У нас є закон про верифікацію та моніторинг державних виплат, і там є Мінфін видав рекомендації Мінсоцполітики, як мають такі виплати верифіковуватись. Ну, тобто це будуть надсилатися певні запити до банків, до інших органів державних для того, щоб отримати інформацію про те, чи ця справді особа має отримувати виплату, чи не має отримувати виплату. Механізм доволі складний, але наші чиновники розберуться.
Чиновники розберуться.